З Росією мирний план не спрацює. Їм не потрібно зараз мир. Не похоже на те, щоб вони хотіли підписувати мирну угоду. Зовсім не похоже. Росія розуміє тільки мову сили, інакше перемир'я призведе до наступної війни найближчим часом.
Максимально е- ідейно налаштовані на продовження цієї війни. То, звичайно, ми цього не хочемо. В кожного там було до того нормальне життя, і ми б хотіли до нього повернутися, але поки триває війна, ми маємо швидше думати за те, як не померти нам і вбити більше ворога, а не про те, як якось домовитися про кількість цих, цих смертей, яка когось там влаштує.
Ну, люди втомилися, люди хочуть миру, справедливого миру. Е, бо не можуть кордони мінятися силою в двадцятому сторіччі, двадцять першому. Е, не можна е, дозволити Росії зробити такий розподіл, бо це е, буде спокуса у інших сильних держав.
Разговоры про мир, ну, честно сказать, не верю. Почему не верю? Потому что э, крайне даже последние события, которые есть, упираются в то, что Россия не хочет. Они империя. Они хотят планету захватить. Но как-то сопротивляемся, как-то боремся. Пока живы, будем держаться.